Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. По проханню наших підписників виходить це відео по цінах на бджолині матки і бджолопакети. Вчора по цій темі у нас був стрім, прямий ефір по обговоренню цін. І е, стрім досить розтягнутий, більше години. Ми вирішили зняти коротеньке відео і е, повністю все розповісти. Е, крепко не судіть, буду трошки підглядати в зошит, того, щоб не помилитися, і хочеться донести всю інформацію точно, що ми вирішили і як буде в сезоні двадцять четвертого року. І так, потихеньку буду розказувати. Наша матковідна пасіка, хто дивиться наше відео, ми займаємося бджолою карнікою, лінією Зінгер С шістдесят чотири. В сезоні двадцять четвертого року вона буде представлена материнками. Мат, точки, перше, це маточки штучного осемініння двадцять першого двадцять другого року, які пройшли тестування по дочках вже два сезони поспіль і гарно передають корисні господарські ознаки. Тобто це комбінації Зінгер на Тройзек, двадцять перший рік робив Віталій Ліпатов, двадцять другий рік Зінгер на Тройзек робив Богдан Болюбаш. Так, і також материнками, завезеними в двадцять третьому році з Німеччини, з пасіки Яна Краутера, який займається тільки зінгером, лінією С шістдесят чотири, дві материнки з ізольованого облітника. Інформацію можна буде по них подивитися в нас в групі або в описі під відео. Також їхні паспорта, я думаю, що ми включимо фотографію в це відео. Батьківська група буде представлена лінією Тройзек, але в нас пасіка не ізольована і навіть не умовно ізольована, маточки вільного парування, можна сказати так, в нас. І так, потихеньку корот, буду розказувати по матках. В першу чергу по неплідних.
Е, але перш ніж розказати, пропустив, вибачаюся, е, скажу за ціни. Ціни в нас залишаються на рівні е, сезону дві тисячі двадцять третього року при умові, що курс гривні не впаде. Якщо курс гривні різко обвалиться, відповідно буде перерахунок цін. Тобто, по неплідних матках. Перші неплідні матки в сезоні двадцять третього року були в нас з десятого травня. Зазвичай вони в нас трішки раніше. В нас були проблеми з інкубатором. Першу партію в нас було припекли трошки, і ми тих маток не пускали в реалізацію, їх просто ліквідували. Були матки трішки пізніше, десятого травня. В цьому сезоні все залежить від погоди, як потягне весна, будемо бачити. Відхилення в порівнянні рік року днів п'ять-десять, а так більш-менш стабільно. Тобто десь в першій половині травня будуть неплідні матки. В цьому сезоні вони будуть розділені, неплідні будуть розділені на дві категорії. Тобто неплідні маточки молоді до трьох діб і неплідні більше трьох діб. Всі знають, чим молодша матка неплідна, тим її краще підсадити і краще вона облітується, краще все. Тому ці матки до трьох діб будуть по сто двадцять гривень, старше трьох діб будуть по вісімдесят гривень. Так, по неплідних все. По плідних. Плідні матки в нас в сезоні двадцять четвертого року буде три категорії в порівнянні з попереднім сезоном. Також це по проханню наших підписників. Будуть представлені плідними матками, перевіреними на засів по ціні триста гривень, плідними матками, перевіреними на засів і печатку розплоду триста п'ятдесят гривень, і плідними матками, перевірені на засів, печатку розплоду і перевірені по бджолі. Тобто ці матки будуть з відводків на трьохсоту рамку. І е, покупе... ну, багато в нас в сезоні двадцять третього року було таких покупців, що б хотіли такі матки. Хай, каже, вона буде трохи дорожча, але щоб вона була точно перевірена, що гарно червить, гарна бджола і гарно все. Робимо таку підкатегорію. Е, ціна таких маток буде чотириста п'ятдесят гривень. Е, трошки дорожче, того що е, гарно перевірити матку, неї відповідно треба довше потримати і подивитися неї результати, неї червіння, як вона червить, яку площу стільника засіває. Всі попередні результати, можна так. Так, по маточках розказав все. Далі, по бджолопакетах. Бджолопакети в сезоні двадцять третього року в нас продавалися з першого травня.
Ціна на бджолопакети була тисяча вісімсот гривень. Тобто бджолопакети тільки самовивіз, щоб клієнт бачив, що він бере, з якої сім'ї бере. Відкриваємо сім'ю, подобається сім'я, з тієї сім'ї відбираємо бджолопакет. Відкриваємо сім'ю, покупцьові не подобається бджолосім'я, неї закриваємо далі, вибираємо таку, яку покупець хоче. Ціна бджолопакета тисяча вісімсот гривень. При умові, що не впаде курс гривні. Ще раз повторюся. Так, комплектація бджолопакетів. Три рамки печатного розплоду, гарно обсаджених бджолою, і кормова рамка, теж гарно обсаджена бджолою. При необхідності плюс струс однієї рамки. Також по бджолопакетах після двадцятого травня можна буде придбати збірні відводки. Це по бажанню клієнта. Може, клієнт не хоче таку бджолопакет комплектації, може хоче більший, чи може хоче менший відводок, щоб собі розвинути, щоб було дешевше. Після двадцятого травня такі збірні відводки будуть продаватися по ціні триста гривень рамка печатного розплоду, обсаджена бджолою, плюс триста гривень матка. Комплектація різна, на розгляд покупця. Також по бджолопакетах, в зв'язку з тим, що не всі можуть приїхати до нас на Волинь, а багато хто хотів, хотів би бджолопакети з матками карніка Зінгер, ми, з однієї сторони, можна сказати так, і допомога нашим підписникам і замовникам, які нас, з нами працюють не один рік і купляють у нас матки від лінії Зінгер і тримають бджоли. Можна буде придбати бджолопакети з нашими матками в інших регіонах України, а саме Київська, Одеська і ще в одному місті у нас на Волині. По цінах на ці бджолопакети вам треба буде домовлятися відповідно з самими продавцями бджолопакетів. Зараз я коротенько скажу контакти, і зразу після того, як я скажу контакти, чи під час того буде вставлено відео з пасік наших підписників, які мають бажання продати бджолопакети з матками Зінгер від нас.
Е, так, я буду говорити, де знаходиться, прізвище, контакти будуть вставлені на самому відео і в описі під відео. Можна буде, як я вже говорив, придбати бджолопакети в Київській області, Боярка, село Нове, Мазур Євген Олександрович. Вже досить великий час співпрацює нас, не один рік купляє від нас матки, задоволений. Дивіться коротеньке відео, записуйте контакти, кого інтересує.
Шановні колеги-пасічники, в преддверії весняного сезону буду продавати пакети або сім'ї зі своєї пасіки. Пакети і сім'ї будуть на рамці Дадан та на сто сорок п'ятій полурамці. Наразі маю шістдесят вісім сімей. Станом на даний час зимовка стопроцентова. Орієнтовний срок продажу перше п'яте травня. Пакети будуть з серпневими матками молодими на рамці Дадан. Підсаджені вони були, будь ласка, дванадцятого десятого жовтнем місяцем, як рекомендує Рахматулін, осінньою заміною маткою. Гарантовано забезпечення безройового наступного сезону. Також будуть пакети з однорічними матками або сім'ї. Дворічні не тримаю, завжди йде заміна маток. Матки купляю Вільчинського Миколи, неплідні, облітую на власній пасіці. З зінгером С шістдесят чотири я вже чотири роки, тому трутневий фон відповідає породності. Будь ласка, Боярка, Київська область, поруч з бджолопромом. Знаєте, мабуть, що де Домбровський виробляє вощину. Будете закуповуватися. Завітайте, будь ласка, село Нове, вулиця Польова, двадцять один А. Всім гарної зимівлі і наступного гарного сезону, гарної ціни на мед.
Другий підписник, який е, має продати бджолопакети з нашими матками, знаходиться в Одеськ... Одеська область, Болград, Ковпак Євген Олександрович. Теж не один рік з нами співпрацює. Е, пасіка повністю на наших матках. Карніці Зінгер, лінія С шістдесят чотири. Контакти дивіться на відео і в описі під відео.
Привет. Это второй раз уже. Смотри. Это за последних две недели. О.
Прошлогодние маточки. То, что было на этом, как я. На две рамки отводок был. И этот как. И с него я в этом году тоже отводок на три рамки был сделан, и это хвост. Вот такая красота. Спасибо тебе огромное.
І е, ще один підписник наш, який е, не, одно, е, не один раз в нас брав, купував бджолопакети, купував матки, е, теж знаходиться на Волині. Це е, колишній Старовижівський е, район, село Дубечне, Скакун Микола Федорович. Контакти будуть е, на його відео і в описі під відео.
Всім доброго дня. Пасіка. Знаходиться село Залюття. Це в мене сім'я з номером. Так, з номером номером чотири. Сім'я в цьому році рекордсмен. Для було забрано вже два рази мед. Третій раз потрібно забирати. Третій раз ось така картина. Ось така картина. Треба давати сроч терміново інші наставки. Так як цвіте соняшник. Ось. Ось така ситуація. Все. Всім гарного дня.
Так, коротенько, вроді би все розказав. Може, що неправильно доніс інформацію, пишіть в коментарях під відео, буду радий відповісти. З, якщо будете купляти бджолопакети, ще раз повторюсь, від наших підписників з нашими матками, по ціні домовляєтеся відповідно з продавцем. Я не хочу бути посередником, телефонуйте і самі домовляєтеся. На цьому все. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Ставте палець вверх, кому не подобається, палець вниз. Знаю, що це відео, зазвичай ці відео по цінах викликають дуже багато коментарів, дуже багато сперечань. Пишіть, буду радий відповісти. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!